Доповіді "Роль драйверних мутацій в лікуванні поширеного раку жовчного міхура та жовчних протоків". Будь ласка.
Ще раз вітаю всіх присутніх. Рада представити ще одну свою доповідь сьогодні. Отже, з вашого дозволу, я рак жовчного міхура і жовчних протоків називатиму надалі абревіатурою BTC для економії часу, Biliary Tract Cancers. Отже, взагалі, в загальній структурі онкозахворювань BTC займає не дуже популярне місце, становить по частоті діагностування менше 1%, але при цьому BTC характеризується широким спектром молекулярних порушень як в онкосупресорах, так і в онкогенах. І важливі питання, по суті, залишаються тими самими. Чи є серед усього цього молекулярного ландшафту якісь біомаркери, пов'язані зі спадковістю, і чи є предиктивні біомаркери? Що по спадковості? Загалом, коли думали над тестуванням BTC на генетичні мутації, пов'язані з підвищеним ризиком розвитку даного типу раку, то ідея була така: оскільки жовчні протоки і голівка і шийка підшлункової залози розвиваються з одних попередників при ембріональному розвитку, то, можливо, при цих видах раку будуть однакові генетичні порушення в плані спадковості. І коли провели дослідження, то отримали інформацію, що для BTC характерні мутації в генах системи HRR і MMR, причому найчастішими є BRCA2, BRCA1, ATM, NBN, PALB2, PMS2. І надалі було отримано інформацію, що до 10-15% BTC можуть бути пов'язані зі спадковими синдромами. При цьому патогенні спадкові мутації детектуються приблизно в 9-11% BTC, і це мутації саме в генах високої або середньої пенетрантності. Як я вже сказала, найпоширенішими є мутації BRCA2 і BRCA1 в плані HRR, в плані системи MMR це MLH1, MSH2. І ці висновки, вони узгоджуються з даними літератури щодо того, що у пацієнтів зі спадковим раком, синдромом спадкового раку молочної залози і яєчників та синдромом Лінча підвищений в тому числі ризик розвитку BTC. Але, на жаль, на даний момент доказова база залишається недостатньою для того, щоб сформувати чіткі критерії, на основі яких можна прийняти рішення щодо доцільності проведення генетичного тестування та проаналізувати генетичні ризики в контексті кожного конкретного пацієнта. Що ми маємо на даний момент? Це рекомендація NCCN, що медико-генетичне консультування і генетичне тестування призначене для пацієнтів, у яких рак характеризується, розвиток раку відбувся в ранньому віці, у яких обтяжений персональний сімейний анамнез, у яких відсутні відомі фактори ризику розвитку захворювань печінки і у яких при молекулярному профілюванні пухлини було виявлено мутації, які потенційно можуть мати спадкове походження.
Загалом, як відомо, мутації в генах системи HRR і MMR можуть мати не тільки значення в плані спадковості, а ще і предиктивне значення. З генами системи MMR все зрозуміло, дефіцит їх призводить до мікросателітної нестабільності і потенційної чутливості до імунотерапії. З HRR тут не все так однозначно, оскільки наразі немає рекомендацій щодо того, що пацієнтам з BTC з мутаціями в генах системи HRR можна призначати PARP-інгібітори, але наразі ведуться клінічні дослідження, і я думаю, що найближчим часом ми отримаємо точну відповідь на це питання. Тепер щодо уже затверджених валідованих біомаркерів. Якщо ми подивимось на рекомендації ESMO, то ми побачимо, що молекулярне профілювання рекомендовано пацієнтам із поширеним або метастатичним BTC, і перелік біомаркерів має обов'язково включати в себе мутації гена IDH1, транслокація FGFR2, BRAF-мутації, MSI, MMR і оверекспресію HER2. NCCN трохи розширює цей список і додає в нього транслокації генів NTRK і RET і такий маркер, як TMB, тобто мутаційне навантаження пухлини. Якщо ми подивимося на частоту, як часто ці біомаркери мутовані або присутні в BTC, то насправді частота не дуже висока. Виняток становлять хіба що транслокація FGFR і мутація IDH1 при внутрішньопечінкових холангіокарциномах, а також оверекспресія або ампліфікація HER2 при пухлинах жовчного міхура і, знову ж таки, холангіокарциномах. В плані того, коли і кого тестувати, NCCN солідарні з ESMO, це пацієнти із нерезектабельним або метастатичним BTC, які є кандидатами для системної терапії. І, в принципі, в плані того, що коли призначати в контексті виявлених біомаркерів, все дуже логічно і просто, на мою думку. Тобто виявлення транслокації, мутації або оверекспресії HER2 – це є, ну, скажімо так, я не скажу гучне слово показання, але це дає можливість для призначення таргетної терапії відповідним класом препаратів, а наявність мікросателітної нестабільності чи дефіциту ММР, чи високого мутаційного навантаження пухлини дає можливість для призначення імунотерапії. Тому, оскільки тут все загалом логічно і досить просто, то я би хотіла зупинитися на інших моментах, а саме NCCN у випадку, якщо неможливе тестування пухлинного матеріалу, радить розглянути або можливість проведення повторної біопсії, або тестування циркулюючої пухлинної ДНК. І зараз спостерігається така Тенденція, можна сказати, що вважається, що рідинна біопсія і тестування циркулюючої пухлинної ДНК – це вирішення усіх проблем. І я би хотіла сказати, що це так, але, на жаль, ні. Звичайно, у цього методу є свої переваги. До них можна віднести те, що проведення рідинної біопсії – це мінімально інвазивний метод, він пов'язаний з мінімальними больовими відчуттями і ризиками для пацієнта. Цей зразок значно простіше отримати, ніж класичну біопсію. Цей метод дозволяє проводити і оцінити загальний молекулярний профіль пухлини, а не тільки ту ділянку, яка була взята в ході звичайної біопсії. І, що ще досить важливо, час від забору матеріалу до його потрапляння в молекулярно-генетичну лабораторію значно менший у випадку рідинної біопсії, ніж у випадку стандартної біопсії. Крім того, не можна забувати, що у рідинної біопсії є такі суттєві переваги, що нам доступна опція послідовного моніторингу. Ми можемо проводити її так багато разів, як нам потрібно, для того, щоб відстежувати зміни у пухлині з часом. Це важливо, якщо потрібно, знову ж таки, оцінити чутливість чи резистентність пухлини до певного лікування. І також рідинна біопсія дає нам можливість виявлення мінімальної залишкової хвороби. На цьому вже акцентував увагу мій колега Денис Козаков. Це дуже важливо для оцінки ефективності терапії та раннього виявлення можливих рецидивів. Недоліки рідинної біопсії. Основним недоліком я би назвала значно, не значно, просто вищу імовірність отримання хибно-негативного результату, ніж при тестуванні пухлинної тканини. Це пов'язано з рядом причин. Основна з них те, що циркулююча пухлинна ДНК – це дуже нестійкий і ніжний матеріал, який досить швидко деградує, і, відповідно, це може в певний момент унеможливити проведення дослідження. Крім того, ефективність цього методу обмежується типом і стадією пухлини. Тобто ми маємо розуміти, що цей метод доцільно застосовувати, коли відбувається прогресія захворювання. Якщо ж пацієнт в ремісії або гарно відповідає на лікування і рівень циркулюючої пухлинної ДНК в крові зменшується, дослідження не буде інформативним. Окрім того, особливістю методу є обмежена здатність до детекції певних молекулярно-генетичних порушень, зокрема транслокації і зміни кількості копій генів. Окрім того, це важливий момент, Специфіка методу передбачає те, що такі дослідження будуть більш дороговартісними. Ну і, звичайно, схвалення, стандартизація і включення в міжнародні рекомендації, тобто якщо з тестуванням по тканині все добре валідовано, все добре затверджено і включено в рекомендації, то з тестуванням по циркулюючій пухлинній ДНК вона не може похвастатись таким рівнем доказовості. По суті, цей слайд – це ще одне підтвердження того, що можливість отримання хибно-негативного результату дуже сильно пов'язана із тим, на якій стадії захворювання було взято зразок крові, тому що в певних випадках кількості циркулюючої пухлинної ДНК в крові може не вистачити для детекції певних порушень, включно із біалельними делеціями, мікросателітною нестабільністю, втратою гетерозиготності, а в деяких випадках навіть точкових мутацій. Тому рідинна біопсія – це класно, але ефективність цього методу напряму залежить від врахування обмежень методу. Це обов'язково. І тепер, що тестувати, сподіваюся, зрозуміло, на якому матеріалі теж зрозуміло, яким методом проводити тестування. І це насправді риторичне питання, тому що BTC – це один із небагатьох випадків, коли я можу сказати, що тут фактично альтернатив і немає. І бажано одразу застосовувати метод NGS. Чому це важливо? Тому що саме цей метод дає можливість одночасного аналізу багатьох біомаркерів, а як ми бачимо, для BTC це важливо, враховуючи широкий спектр і їх досить низьку частоту при самому раку. Друге, що я виділила б важливе, це те, що в перелік біомаркерів включено мутаційне навантаження пухлини, а NGS наразі є єдиним методом, за допомогою якого можна оцінити мутаційне навантаження пухлини. Причому це можна зробити тільки з використанням мультигенних панелей для молекулярного профілювання. І третій момент, але це скоріше, як приємний бонус, це те, що NGS дає можливість одночасного виявлення як мутацій в генах системи ММР, так і наслідку дефіциту цих генів відповідно білків, тобто MSI. Причому, на відміну від того ж ПЛР, ми можемо аналізувати не одиниці, а сотні і тисячі мікросателітних локусів. Таким чином, можна зробити наступні висновки. До 15% BTC можуть бути пов'язані зі спадковими синдромами. Найпоширеніші спадкові патогенні мутації при BTC у генах систем HRR і MMR, і наявність цих мутацій визначають не тільки підвищений ризик розвитку раку, але мають і предиктивне значення. Ну, MMR вже мають, HRR, сподіваюсь, в досяжному майбутньому матимуть. Третє – це наразі перелік біомаркерів, рекомендованих до тестування у пацієнтів з BTC, включає NTRK, MSI, MMR, TMB, BRAF, FGFR2, IDH1, HER2 і RET.
Рідинна біопсія – це не заміна, а лише альтернатива профілюванню гістологічного матеріалу у тих випадках, коли цей матеріал з певних причин недоступний. І тестування методом NGS робить можливим одночасне дослідження усіх необхідних біомаркерів, і це особливо актуально для BTC, враховуючи широту молекулярного ландшафту та відносно низьку частоту генетичних змін у визначених біомаркерах. І знову ж таки, в лабораторії <laughs> CSD LAB доступна послуга медико-генетичної консультації для тих випадків, якщо лікарю або пацієнту потрібна допомога у визначенні доцільності призначення того чи іншого тестування або допомога у інтерпретації отриманих результатів. На цьому все. Дякую за увагу.
Чи є у когось запитання? Дякую. Якщо... Ага, будь ласка, чекаємо. Якщо можна, поки підходять задати запитання, коротке запитання до вас.
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, основна проблема метастатичної хвороби, зокрема при колоректальному раку, це dormant micrometastasis. Це приховані сплячі мікрометастази, які потенційно можуть, вони знаходяться на доклінічному рівні верифікації, тому що у нас обмежена КТ, МРТ, ми можемо розрізняти не більше 1 мм, да, вогнище в кращому випадку. Це ідеальні умови. І це описано, це доведено, і вони можуть знаходитись в латентному стані дуже довгий час. І коли перетравмуються, метастази починають рости в там інших сайтах. Скажіть, будь ласка, так, а цей метод, він дозволяє нам виявити цю проблему чи ні?
Рідинної біопсії?
NGS?
Чи NGS?
Хай буде NGS, окей.
<laughs> Окей. Дякую за запитання. Насправді метод NGS, він не для того, щоб виявити наявність чи відсутність метастазів. Він для того, щоб оцінити молекулярний профіль тієї пухлини, яка вже є в організмі пацієнта, яка собі активно росте, ділиться. Тобто метод NGS, він призначений трохи для інших речей.
Можна не погодитись з вами. Циркулююча пухлина ДНК – це є маркер мінімальної пухлинної хвороби. І якщо є циркулююча пухлина ДНК, ми повинні думати, що десь є сплячі метастази.
Я перепрошую, можливо, я тоді невірно зрозуміла питання, бо мені здалося, що питання було конкретно про метод NGS, а не про циркулюючу пухлинну ДНК. Якщо ми говоримо про циркулюючу пухлинну ДНК, то так, мінімальна резидуальна хвороба, яку можна оцінити за допомогою цієї, власне, ДНК, вона свідчить про те, що в організмі продовжується пухлинний процес, але із цими сплячими метастазами, ну, це зараз моя суб'єктивна думка, Якщо відсутній активний пухлинний процес в організмі, то циркулююча пухлинна ДНК також може бути неінформативною, якраз через її низьку фракцію в крові ми можемо отримати просто негативний результат, що ні, все добре у пацієнта. Тобто інформативність рідинної біопсії, вона підвищується тоді, коли є достатній відсоток циркулюючої пухлинної ДНК в крові, а це відбувається тоді, коли в організмі відбувається, скажімо так, має місце активний пухлинний процес.
Ну добре, якщо так, коли CSD почне вивчати циркулюючу РНК, екзосоми? Про ДНК ми вже чуємо декілька років. А що нового? Де транскриптом?
Ну, конкретно в CSD поки нічого нового по циркулюючій пухлині РНК.
Так, я і думав. Прошу, прошу.
Дякую. А у мене питання стосовно останнього слайду, пункт 3. Ви перераховуєте, які потрібно виконувати мутації обов'язково, і серед них NTRK. От якщо ми замовимо такий перелік, чи буде виконано цей перелік з NTRK?
Все залежить від того, яку панель ви замовляєте. Якщо це замовляється мультигенне дослідження як таке, яке проводиться для визначення TMB, я гарантую, там будуть гени НТРК.
А якщо не мультигенна панель, а лише перераховані вами рекомендовані мутації і серед них NTRK?
Тоді так, буде дослідження транслокації НТРК.
Буде виконано?
Так, звичайно.
Добре, дякую. Будемо сподіватись. Дякую.
Софія, в мене ще останнє запитання вас.
Так, звичайно.
От до чого ви нам все це розказували? Про мутації холангіокарциноми. Що нам це дає?
Сподіваюсь, що це дало вам інформацію про те, що при холангіокарциномах можливо проводити тестування на спадковість, особливо якщо є для того показання. По-друге, який перелік біомаркерів має бути оцінений для підбору таргетної терапії або імунотерапії у випадках, якщо це нерезектабельний або метастатичний рак, і розуміння того, що це має робитися методом NGS.
Тобто, можливо, ми отримуємо таргетну терапію первинної холангіокарциноми. Так чи ні? Олена Сергіївна, так чи ні?
Ну,
Костянтин, може, ви скажете нам? На правах модератора я можу вас запросити. Навіщо нам оця інформація про мутації численні холангіокарциноми? Чи є це практичний <laughs> якийсь вихід?
Да.
Олена?
Дякую. Да. Олена, ви бажаєте мікрофон відповісти, будь ласка.
Дякую. Нарешті маємо, тому що нещодавно з'явилися дані по застосуванню препарату для лікування пацієнтів з холангіокарциномою і ADH1 мутацією, івозиденіб, який зараз зареєстровано в Америці і в Європі, і який, можливо, ми очікуємо також в Україні, але це ще не дані цього або наступного року. Думаю, що це десь 25-26 рік.
Ну, це дуже оптимістично. Тепер ми зрозуміли, навіщо була ваша чудова доповідь. Так, ми готові вже для того, щоб лікувати хворих із цією важкою патологією.
Дякую вам. Я нагадую про регламент, будь ласка.
Дякую.
Давайте поаплодуємо доповідачу.